Наслідки негоди чи неуважність: на Київщині в ДТП одразу зіткнулося 13 авто. На Прикарпатті ДБР викрило факт катування військовозобов'язаних у ТЦК. В Укренерго попередили, через морози українці сидітимуть без світла довше. Президент Франції анонсував можливий контакт з російським диктатором Путіним. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. В ніч на 7 січня ворог здійснив масовану атаку на Дніпропетровщину. Під ворожим вогнем опинилося місто Дніпро, Васильківська громада Синельниківського району та Нікополь. У Дніпрі внаслідок атаки постраждало 7 людей, серед них 2 дитини. Через обстріл в місті виникло кілька пожеж. Вогнем пошкоджено багатоповерхівки та приватні житлові будинки, адміністративні будівлі, автомобілі, об'єкти інфраструктури та газогін. Усі займання ліквідовано підрозділами ДСНС України. Російські ударні БПЛА атакували і Сумщину, один із населених пунктів Шосткінського району. Служба безпеки України затримала агентку ФСБ, яка готувала ракетний удар по Кропивницькій теплоелектростанції. З даними СБУ, фігуранткою виявилася 16-річна мешканка Кропивницького. На замовлення російської спецслужби вона мала встановити на території ТЕЦ замаскований GPS-трекер для коригування ворожої атаки. Під час обшуків у затриманої вилучили смартфон із доказами співпраці з ФСБ. Їй повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань викрило працівника районного ТЦК на Прикарпатті, який разом із керівником знущався з військовозобов'язаних. З даними ДБР, військовослужбовець взводу охорони спільно з начальником ТЦК принижували та били чоловіків. Після перевірки скарг громадян і публікації в ЗМІ правоохоронці зафіксували низку фактів незаконного застосування сили. Зокрема, фігуранти побили чоловіка за відмову проходити флюорографію, застосували сльозогінний газ та силоміць завели його до кабінету рентгенографії. Потерпілий зазнав тяжких травм і потребував хірургічного втручання. Суд узяв офіцера під варту без права внесення застави, триває досудове розслідування. ДТП за участю 13 авто сталося на виїзді з Києва в напрямку Вишгорода, інформує патрульна поліція. Автопригода трапилася вранці 7 січня, ймовірно, через складні погодні умови, що вже кілька днів вирують в Україні. У зв'язку з ДТП за участю 13 автомобілів рух транспорту ускладнений в напрямку міста Вишгорода.
Через морози світла не буде ще довше, графіки значно посилять. Зниження температури до мінус 20 градусів Цельсія призведе до посилення відключення світла, повідомляє голова Укренерго Віталій Зайченко. В Україні з початку тижня можливе подовження тривалості відключення світла до 1 години через холодну погоду та дефіцит енергопотужностей. Експерти попереджають, що ситуація ускладнюється через зношене обладнання та часті вімкнення та вимкнення мереж. На Закарпатті учасникам організованої злочинної групи повідомили про підозру за незаконний видобуток корисних копалин майже на 1 мільйон гривень. З даними Нацполіції, організував діяльність угрупування підприємець з міста Виноградів, який залучив ще двох спільників. Фігуранти за допомогою спецтехніки видобували піщано-гравійну суміш у прибережній захисній смузі та безпосередньо в річці Тиса. Надалі копалини обробляли на перевалочному майданчику та продавали за готівку. Загалом зловмисники незаконно видобули понад 2170 кубічних метрів корисних копалин. Усім чотирьом учасникам угрупування оголосили підозри. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Розікрали пального для військової техніки на понад 400 тисяч гривень. На Чернігівщині Нацполіція та ДБР викрили організовану групу. Щоб приховати нестачу пального, підозрювані вносили недостовірні дані до шляхових листів. Отриманий в такий спосіб надлишок бензину та дизельного пального реалізовували за готівку, а кошти розподіляли між собою. Організатору та двом його спільникам оголошені підозри. Максимальне покарання за скоєне до 15 років позбавлення волі. Нацполіція викрила шахрайську схему з обіцянками вирішити питання через нібито зв'язки з правоохоронними органами. Оперативники Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно з слідчими ДБР викрили 47-річного приватного підприємця. З даними слідства, він намагався ошукати начальника одного з районних ТЦК, вигадавши історію про начебто кримінальне переслідування з боку Державного бюро розслідувань. Шантажуючи, вигадуючи факти, чоловік пропонував вирішити питання за 100 тисяч доларів. Обіцяв домовитись про неоголошення підозри, відсутність обшуків та уникнення розголосу. Зловмисника затримали в порядку статті 208 КПК України під час передачі частини коштів 50 тисяч доларів. В Одесі судитимуть двох чоловіків за збут великої партії кокаїну. Слідчі поліції спільно з співробітниками СБУ наприкінці травня минулого року викрили 27-річного громадянина сусідньої країни та 23-річного одесита. З даними слідства, іноземець незаконно переправив кокаїн до Одеси, де разом із спільником планував продати його за 60 тисяч доларів. Правоохоронці затримали фігурантів під час зустрічі з покупцем в центрі міста. Під час обшуків вилучили майже кілограм кокаїну, мобільні телефони та гроші. Досудове розслідування завершено. Обвинувачувальний акт скеровано до суду. Ділку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І поки ми обговорюємо події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про можливий контакт із Володимиром Путіним найближчими тижнями. Метою діалогу є мир. Про це він заявив в ефірі місцевого телеканалу. Потрібно організувати процес. У короткостроковій перспективі ми маємо продовжувати підтримувати Україну у її оборонних зусиллях. Саме цим ми і займаємось. Наразі ми реорганізовуємо початковий контакт, який відбудеться найближчими тижнями. Відповів Макрон на запитання, чи є якийсь прогрес після його заяви, що було б корисно поговорити з Путіним, який відповів, що готовий до діалогу. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатись на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.